Ми потім продамо це на бекстейдж, і буде прикольний контент.
На етері першого молодіжного каналу моя роль була дуже простою. Я був одразу в двох іпостасях. З однієї сторони, як член команди організаційної етеру, я вів панель про цифрову освіту, про цифрову грамотність, де разом з пані Русланою Коренчук, керівницею проекту «Дія цифрова освіта» від Міністерства цифрової трансформації України, ми говорили про те, які цифрові компетенції, які цифрові навички потрібні молодіжному працівнику, для чого вони їм, та типу, як це потім впроваджувати в своїй роботі на місцях, в роботі з молоддю. І це те, що вам обов'язково треба подивитися для того, щоб розуміти про наше майбутнє, куди ми рухаємося, і нові навички, які необхідні для кожної молодої людини, яка приходить до молодіжного центру. І також в ролі програмного директора громадської організації ЮЗАП ми поговорили трошки про програму «Тримай» в панелі з прекрасною Анастасією Головченко, про програму підтримки молодіжних центрів, молодіжних просторів та молодіжних організацій стосовно їхньої роботи під час гуманітарної кризи. Тому включайтеся на Перший молодіжний, дивіться, сподіваюся, вам сподобається.
Іде вже шостий форум молодіжних працівників та працівниць. Він щорічно проходить. Останні роки він проходить у нас в форматі етеру. Монтуємо студію, готуємось, готуємо актуальні теми, готуємо якісь актуальні передачі, актуальні обговорення, запрошуємо тих молодіжних працівників, які, по суті, формують молодіжну політику, які щорічно вдосконалюють молодіжну роботу. В цьому році це форум «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ», це більш про ту підтримку і про ті виклики, які зараз стоять перед молодіжними працівниками і, ну і взагалі перед Україною. Виклики з тим, що дуже багато молодіжних центрів, молодіжних ініціатив, молодіжних організацій стали а, переформатовувати свою роботу відповідно до викликів часу. Треба розуміти, що над цим всім, що ви зараз бачите, що відбувається, працювала команда. Кожен відповідав за свій шматок, а хтось розробляв дизайни, хтось формував тематичне наповнення, хтось комунікував з гостями, хтось формував ті чи інші секції панельної дискусії, але ну, от моя особиста функція – це десь оперативно цим жонглювати безпосередньо під час ефіру, да, щоб все було вчасно, щоб все було по таймінгу, щоб а, всі нюанси були включені, щоб всі були запетлічені, одіті, а, загримовані, вчасно вийшли, щоб всюди все спрацювало.
Хочу сказати, що тут працювала команда професіоналів, яка це вже робить просто на автоматі. І дуже приємно працювати з такими людьми, дуже приємно працювати з командою форуму молодіжних працівників та працівниць. Без кожного з них не відбулось би а, те, що відбулося. І це заслуга кожного особисто і а, отієї синергії, що всі виробляють, і отого драйву, що а, відбувався на площадці. Тому дякую всім, ви всі суперові. Це дуже класно працювати з такими людьми, це дуже надихає і дуже мотивує. Дякую.